Артета викликав на заміну українського вболівальника. Лунін поділився своїми успіхами на тренуваннях Реала. Та як там справи в рідненькій У П Л. Мої вітання, друзі, ваша вподобайка, ми стартуємо. Ну і давайте почнемо з збірної. Зі збірної почнемо. Як ви знаєте, Ротань В О. Дуже багато скепсису. І мова навіть не про якості Петровича, мова про те, що нині коуч керує фактично трьома колективами. Так от, з'явився коментар Мирона Маркевича, якого колись прокинули з місцем коуча. До слова, справді, ну, покликали б його, людина з таким досвідом. Чи у нас тільки Реброві Ротані є в футболі українському? М? Я не думаю, що Ротаню потрібно було приймати національну збірну. Треба займатися молодіжкою серйозно. Я вважаю, що це основне для нас змагання. Ми ніколи не грали на Олімпіаді, давно не потрапляли у фінальну частину Євро. В Олександрії також на щось же розраховують. Не знаю всіх обставин, мене не цікавить. То неправильно взагалі, ні в якому сенсі. Я розумію, що він хлопець добросовісний, не потрібно було йому то пропонувати. Правий Маркевич. Треба було дати старому Мирону ще один шанс, то вже після Павелка, коли він сяде. А коли він сяде? Словом, розвиваємось, скажімо так, прокачуємо український футбол. Полетіли до «Динамо». Київський клуб не вражає цього трансферного вікна, але вражає в інших моментах. Шапаренко, наприклад, готується до повернення на поле. Keep working, так підписав футболіст відос зі свого тренування. Індивідуально, якщо що, якщо забули, то у Шапи нині травма. Ден Бойко в той час набив ще одну татушку. Цього разу кіпер набив Кия, Щека, Хорива та їх сестру Либідь. Так-так, той самий пам'ятник. Ну і, здається, вийшло круто. Крім того, сплила дуже цікава інформація, нібито Ерік Рамірес, якого, як ви знаєте, «Динамо» заявило на другу частину сезону, він відмовився повертатися на збори в Слован. Про це повідомив один словацький журналіст. От просто взяв Рамірес і не приїхав на збори. І ніхто не розуміє чому, хіба сам Рамірес, але то насправді ну, такий неприємний тривожний дзвіночок, бо він так може на якийсь матч Д К просто не приїхати. Ну, словом, в «Динамо» все як має бути. Хтось паше як Шапа, хтось б'є татушки, а хтось, хтось Ерік Рамірес. А що там у «Шахтарі»? Там після продажу Мудрика, схоже, повірили в себе і закидують такі от заявочки. Ми не хочемо, щоб йшли наші найкращі гравці. Ніхто. Ми також хотіли втримати Мудрика, але не змогли не прийняти пропозицію, яка надійшла навіть з розбитим серцем. Наша ідея – купувати гравців в інших клубів, а не навпаки. Ми розглядаємо себе як клуб такого рівня, на якому не зобов'язані нікого продавати, сказав Карло Ніколіні, асистент Ігоря Йовічевича. Головне тут все-таки не зазнаватись, бо таких трансферів, як трансферу Мудрика, може, в принципі, більше ніколи і не бути.
І як і вливання Ахметича, у якого зараз дуже багато втрат, скажімо так, на лярди. Сподіваюся, що то просто якась хвилинна емоційність від Ніколіні і компанії, бо то справді дивацтво якісь. Втім, поки хтось в «Шахтарі», скажімо, куражиться після продажу Мудрика, хтось на фронті захищає можливість того ж таки «Шахтаря» на існування. Мова про директора «Шахтаря» з маркетингу, який вступив до лав тероборони ще рік тому. Тоді Олександр Мамалига дав інтерв'ю Sky Sports та подякував усьому світу за підтримку. Ми хотіли б висловити подяку всім тим, хто нас підтримує в Великобританії, США, Польщі, усю Європу. Весь світ з нами, і це нас рухає вперед.
Долучайтесь до лав З С У, і перемога буде за нами.
Друзі, не забуваємо про підтримку зе ес у. Друзі, всі потрібні лінки, як завжди, в описі під цим відео. Я думаю, і сенсу пояснювати немає, чому ми маємо допомагати Збройним силам України і чому це ніколи не перестане бути актуальним. Тож, друзі, залітаємо в опис, донатимо і наближаємо нашу перемогу. Крокуємо далі, трішки ще зачепимо «Шахтар». Олександр Поворознюк, у якого останнім часом серйозне таке протистояння з Дмитром Гордоном, ми в той хайп пірнати не будемо, хай собі страждають фігньою. Поворознюк дав дуже цікаву цитату. Виявляється, папа міг стати футболістом. Коли я пішов вчитися у технікум в Кривому Розі, я від технікуму грав за Севгоківський авангард. Тренери побачили, що з мене може вийти футболіст, але я не зміг, бо мати мене не відпустила у спортивну школу. Їй сказали, що мене перевели з Кривого Рогу у Донецьк, де я буду жити і тренуватись з ухилом на футбол. Вона думала, що Донецьк – це Африка. Тут як добивка би ідеально підійшла вставка з свіжим треком Поворознюка про його рідний край в стилі круга. Але боюсь, що за таку вставку нам прилетить по А П. Не можна такими хітами, як то кажуть, відосики якісь добивати. Повагу треба мати до рідного краю. О боже, краще в той хайп не пірнати. Трансфери, давайте трішки про них поговоримо. Дніпро один орендував у «Металіста» захисника Олександра Каплієнка, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода діє до кінця сезону. Крім того, дніпряни заявили Федоріва, який також виступав за «Металіст». Зоря заявила на сезон захисника Віталія Мороховця та нападника Владислава Погорілого. Обидва футболісти дев'ятнадцятирічні, Мороховець до цього виступав за Ворсклу, а Погорілий перейшов в оренду «Шахтаря». Взагалі, крім юнаків, яких наші клуби охоче підтягують до основи, що зрозуміло, коштів на серйозні трансфери немає. Крім юнаків, нашим клубам вдається все-таки запрошувати і легіонерів, але відштовхуючись від першої тези, грошей багато немає, а отже рівень цих легіонерів такий собі.
Але втім, щоб ви розуміли, аж двадцять дев'ять легіонерів приїхало до України цієї зими. Тепер в лізі їх п'ятдесят сім, і це круто-круто, що хлопці не бояться і їдуть. Ось список тих, хто залишився в У П Л і хто доєднався. Вподобайка їм. Ну і звісно ж, хе-хе, всі ці футболісти проходять курс українізації. Наприклад, Львів двадцять четвертого лютого підписав хорватського хавбека Івіяна Свржняка. Не минуло й тижня, як хорват уже щебече нашою солов'їною мовою. Успіхи вже помітні.
А не знам, смочно. Браво. Добрий день, слава Україні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Друзі, У П Л вже на порозі. Сьогодні матч Кривбас-Колос, завтра і післязавтра ще низка матчів. У П Л повертається, тож дивимось матчі своєї команди і робимо прогнозики. Де? На сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми полетіли до наших в Європі і не тільки в Європі. Аль-Айн українського тренера Сергія Реброва обіграв Дібу у вісімнадцятому турі чемпіонату Об'єднаних Арабських Еміратів. Вінгер Андрій Ярмоленко зустріч пропускав через пошкодження. Клуб вийшов на перше місце у турнірній таблиці, однак до кінця туру ще може опинитися на п'ятій сходинці. Український захисник Борнмута Ілля Забарний відновив тренування з командою, повідомляє офіційний сайт клубу. Вказано, що гравець відновився після травми гомілкостопу і відновив легкі тренування. Раніше повідомляло, що він може не зіграти за команду до квітня. Михайло Мудрик, в свою чергу, продовжує бути Михайлом Мудриком. Футболіст Челсі поділився в своєму інстаграмі досить цікавим відео. І він зняв захід сонця та підписав відео «Thanks God for another day». Тобто, дякую Боже за черговий день. Сильний не той, у кого є сила, а у кого є сокира. Бу! Чекаю на репост цієї мотиваційної петарди в інсті Михайла. Хруснуло, щось хруснуло всередині. Ай. Я не тренуюсь, як мудрик, да. Летимо в Іспанію. В першому матчі однієї другої фіналу Кубку Іспанії, власне, Реал поступився Барселоні нуль один. І вгадувати не треба, Лунін лишився в запасі. Втім, наш козак продовжує працювати, пахати, я б навіть сказав. Лунін продовжує радувати своїх підписників ефектними відосами. Цього разу в інстаграмі він опублікував підбірку роликів зі своїми сейвами з тренувань Реал Мадрида. Українцю зовсім не важливо, хто пробиває, будь це Модрич, Вальверде чи Бензема. Андрій відбиває все: удари в нижні кути, в дев'ятки, потужні гармати з меж карного майданчика. Все це йому під силу. Вподобайка Луніну за те, що ніколи не зупиняється і продовжує ставати краще. Сильний не той, хто м'ячі забива. Сильний той, хто їх відбива. Ось що з людьми роблять огляди новин про Михайла Мудрика.
Ну а що ви хотіли? Крокуємо далі до Сані Зінченка. Після останнього матчу канонірів проти Евертона дуже багато коментів з'являється. Різного гатунку, скажімо так. В Арсенала завжди були труднощі у заключних частинах минулих сезонів. Найсвіжіший приклад – попередня кампанія. Ось чому Манчестер Сіті виграє А П Л. Лондонці почнуть панікувати, коли дійде до останніх десяти матчів. В Арсенала забагато емоцій, але цього ще рано. Зіна в цей же час. Про нього, до речі, і позитивні коменти є. Навіть від Пірса Моргана. Для мене Зінченко потенційно є гравцем сезону в А П Л з Сака та Едегором. Гвардіола казав, що він не відповідав вимогам, його теплова карта минулого вечора, ну, в матчі проти Евертона, була шаленою. Цей хлопчак повинен бути лівим захисником, а він знаходиться буквально усюди. Ну і Сашка, до речі, номіновано на гравця туру. Стане ним. Ну, найкращим гравцем. Як ви думаєте? Мені здається, що так, є всі шанси. Та й взагалі, знаєте, як не кайфувати від Зіни і цього Арсеналу? Просто кайф. І ви бачили, яке відео з Артетою сплило? Український вболівальник Арсеналу зробив дотепне відео, переглядаючи матч улюбленої команди прямо з лави для запасних, коли головний тренер лондонців Мікель Артета викликав гравців для виходу на заміну, фанат удав, що звертаються до нього.
Я? Я вже виходжу, Мікель, я вже виходжу. Що, нема питань? Добре, виходжу, придіваюся, але то зимно.
Друзі, фанати Манчестер Сіті і Арсенала, мені хочеться між вами якусь зарубу зробити прямо тут і прямо зараз, в коментах під цим відео. Залітайте туди і пишіть, хто виграє чемпіонат, Сіті чи Арсенал. Пишіть свої думки, подивимось, кого більше. Цікава ваша думка. Ну а поки ви пишете свої коментарі, друзі, я дякую вам за увагу і за те, що ви додивились це відео до кінця. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дивіться наші нові відоси, гарного дня і па-па, бережіть себе.